Ця буква в іспанській мові вимовляється як «д». Д. Це м'який звук, він відрізняється трішки від українського, бо наш звук твердіший – це «д». В іспанській це «д». Д. Наприклад, в таких словах як dado, dedo, Dinamarca, diente, він вимовляється м'якше. Але це коли він стоїть в сильній позиції, тобто на початку або всередині слова. Коли ж ця буквочка стоїть в кінці слова, ми вимовляємо її зовсім інакше. Найцікавішим є те, що в залежності від того, з якої частини Іспанії людина, вона вимовлятиме цей звук по-різному. Мій начальник, який сам родом з Астуріас, вимовляє слово «Мадрид», назву міста, як «Мадрід». Мадрід. Чи колега по роботі, який сам родом з Мадриду, вимовляє це слово як «Мадрі». Мадрі. Взагалі не вимовляє звук «д». Ті колеги, які з Каталунії, вимовляють це слово як «Мадрид». Мадрид. А які вимови чули ви?